А Жека що не ходить?
Який же?
Ну, за вас. Ой, не Жека, а цей, Персі, да.
Персі? Потягнув цей м'ясо і буде аж після Нового року.
Ай, пропускав би, блядь. Рома навес!
Так, ну що, перший матч в нашому сьомому турі. І в першому матчі грають команда Говерла та Баварська машина. Алло. Зараз будуть борити. Ну ти мені перед тим, як почну борити, не скажеш, я напишу. Ага, да. Ну вони ж плюс-мінус розуміють, як по висоті воно має бути. Так, щоб екран там, той монітор був, ну, щоб... Ну, один нижче, то акумулятор, да, а інвертор він буде вищий, виходить. Ага, ну да. Давай.
Защиту, защиту! Андрюша, защиту!
Ага, капітан же.
Не кидайся, Андрей, не кидайся! Ай-я.
Давай, давай, розвивай! Троє!
Защита! Сиди, сиди, сиди.
Слава, сильнее!
Защита! Защита, зеленый! Защита! Защита, пацаны, давай,
Давай, давай,
Він под ударом обыгрывает, обыгрывает. С ударом, с ударом! Дай пас!
Роман пиздарван, блядь, забыл нахуй.
Защита, оранжевая, оранжевая защита! Защита! До выхода, до выхода!
До виходу гра!
До выхода! Время!